Професіональна футбольна ліга представляє перенесений матч третього туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезону 2023-2024 років. Буквально за лічені хвилини ми станемо свідками галицького дербі між скалою 19-11 зі Стрия та дублем Львівських Карпат. Сьогодні арбітерська бригада у такому складі. Арбітер у Полі Віталій Соловйов з Одеси, його асистенти Анастасія Резнік із Київщини та Ніконенко Тарас із міста Харків, четвертий арбітер Файда Василь з міста Львів і спостерігач арбітражу Андрій Ющеш. Вадим Сидун готовий зробити перший удар по м'ячу. Матч розпочато. Львівські Карпати розводять м'яч біля центральної лінії. У разі звитяє у сьогоднішній грі кожна з команд може забронювати за собою п'яту сходинку як мінімум до неділі. Кожанов проти нього не колишний. Кожанов знаходить передачею з е, Федька. Хороша подача тут. І добивання може бути. Удар по воротах і забивають. Карпати. 2. відкривають рахунок. Вони у цьому поєдинку. Забиває. Владислав Резнік на 12-й хвилині. Відкривають Карпати рахунок. 0-1 у нас стає Устрю, швидкий гол відбувся. І відкриває рахунок у нас на 11-й хвилині матчу. Владислав Резнік. Хороший, гарно проходить Євген Мазур, Прайм-фланом чить атака Стріян. Е, Мазур. Мазур, хороше, гарно, об, гарно обводить тут гравця. Аверіанов пробиває з дальньої відстані Максим Аверіанов. І перший небезпечний момент. У Стриян виникає. Аверіанов пробиває поворотах, але варто відзначити сольний прохід Євгена Мазура. Мабуть би нижче, то м'яч би вже міг би залетіти. В Ми бачили би черговий шедевр. Подача з кутового. Удар по воротах. Головою відбуває гравець Карпат, небезпека триває, там не колишній пастух бореться на пару проти... Ци захисників львівської команди і не було порушення правил. Лебедів перед ним вільний простір. Лебедів віддає хорошу передачу, Николишин, Николишин, тут може виходити сам на сам Николишин, Николишин, не дає передачу. Аверіанов, удар по воротах, Максим Аверіанов пробиває вище. Неколишин тут варто відзначити, як тут Неколишин пройшов свого візаві і віддав хорошу передачу. Здавалось би, можливо, пологи цієї епізоду віддати на Тараса Пучковського, але, можливо, він був у положенні поза грою. Підбір виграють львів'яни. Їх більше поки що на половині поля Стріян. Тут Тросісна передача напкужанова. Іде, не було тут положення. поза грою і Завгородній тут рятує. Прочитав він тут Дениса Кожанова. Досвідчений Денис Кожанов тут не зумів переграти Дениса Завгороднього. Здавалося б, це вже вихід один в нуль, тому що часто воротарі вже Таких епізодах не рахують, але тут Завгородній впевнено, розібрався в епізоді. І... Тут хорошу розіграли. Розіграли тут трикутичиковці скали 19-11, там хороше переведення робить Лебедів. Фомін, Фомін! Удар по воротах, Фомін перекладена! Який момент у скали 19.11, Микита Фомін! Та дивимося повтор цього епізоду. Там, так, тут гарну передачу зробив Лебідів. Там Ілюхін не фолив, і тут Фомін пробиває поворотах. Лебедів віддає хорошу передачу, знаходить вона пасту Чепелюка. Перепро Чепелюк закидає в штрафну зону, Пучковський. по воротах і Забиває скала. 19-11. але що ж, синалізує ні, дозволяє. Чи все-таки положення поза грою, Де ми саме за пропорцем арбітра? Так, бачимо, повтор показують нам, там скидує Пучковський. І тут що ж відбулося? А чому ж це положення поза грою, Незрозуміло. Незрозуміло, чому був офсайд Дивимося знову з цього плану, чи не Пучковський був в офсайді, коли робив передачу. І Яната пробиває по воротах, давайте розбиратись. Завершується перший тайм у нас у матчі. Стойська скала 19-19, поки що поступається на своєму полі Карпатам 2, Єдиний м'яч у цьому таймі. У цьому матчі забив на 11-й хвилині Владислав Резнік. Стріяни поступаються попереду. У нас 45 хвилин матчу, 45 хвилин поєдинку, де нічого не зрозуміли. Стріни розіграли м'яч і розпочинають уже свою атаку з м'ячем. Гравець львівської команди. Тут перед ним відкривається оперативний простір. Тут Пастух зустрічає ТАР поворотах і забиває. Карпати. Два. Олександр Федько. Кращий бомбардир. Забиває свій п'ятий гол у сезоні. На контратаці підловили вони своїх суперників. і Другий тайм у нас розпочинається голом на 46-й хвилині від гравця Львівський Карпат. І рахунок уже 0-2 у стрію. Лєпідів підбирає під себе. Лєпідів удар поворотах і забиває сирій Лєбенів на 64-й хвилині. Забиває Сергій Лєбенів з дальньої відстані. Ось це вже насправді початок зовсім іншої історії. повтор, Самоторок підібрав він тут. Як він отут накрутив резника і пробиває м'яч у дальній кутик. Тут Домчак був без силий. Хороший прохід тут центр зміщується, удар поворотах. Пролітає м'яч. Постій з завгороднього, а це, якщо я не помиляюсь, пробивав номер -й. Це Олександр Абрамчук пробивав поворотах. 95 п'ята хода на матчу. Скала 19 однаць поступається по покись Карпатам, Штрафний біля воріт Карпат 2. Яната все таки пробиває. Яната пробиває поворота! Я Яната вище воріт. Який момент настроювати? Ну все робив правильно. Зараз був правильно, тут пробивав Яната, м'яч класну траєкторію обирав. Остання атака в цьому матчі. Яната подає Яната, Яната подає, нікого не заходить боротьба тут. І фінальний свисток лунає у цьому матчі. Стрийська скала 19-11. Поступається в футбольному клубу Карпати 2 у рамках. перенесеного матчу третього туру Чемпіонату України серед команд другої лі.